Доброго дня. Відбуваються переслідування масові наших громадських активістів, блогерів, правоведів, правозахисників. Викрали Олександра Надьожу, це блогер, у якого аудиторія сто тисяч. Немає рішення про його, немає рішення про його арешт, немає номеру в єдиному реєстрі досудових рішень, немає підозри, нічого не відомо. З вісімнадцятого числа людини немає, людину викрали. Його звинувачили публічно на сайті, якоби сайт Ес Бе У, що він чорт і гад. Тому що є фотка з, зі Стремоусовим, що він, до речі, він ще до війни посварився публічно зі Стремоусовим. Його, йому, значить, оголосили такі, типу, статті чотириста тридцять шість, те, розповсюдження комуністичної символіки, сто дев'ята повалення конституційного ладу, і ще там, ще одна стаття. Ну, тобто, ви розумієте, що немає, має, є таке поняття, як презумпція невинуватості. Доки людина не, її вина не доказана, вона не може вважатися не винуватою. Розумієте? Бо це такий прецедент, що з любим можуть зараз відбутися речі незаконні. Надьожі нема. Цього Мар'яна Чаву з Дрогобича арештували, вчора відпустили під домашній арешт. Його звинувачують, то теж невідомо, що там, чи внесли в Є Р Д Р, Є Р Д Р, чи його звинувачують по статті перешкоджання діяльності Збройних сил, але такого не було. З чим я можу погодитись, що він викривав незаконну діяльність Т Ц К С П. Взагалі я його підтримую, тому що він е, Він розповсюджував знання прав людини. Він правозахисник, і я його підтримую. Тобто, далі що відбувається? Ще одного нашого хмельницького активіста обшук відбувся. Це вже місяць як є часу. Забрали п'ять телефонів, телефони його дітей, трьох дітей. Ще однієї активістки з Фейсбуку вчора відбувся обшук, забрали телефон. Чи можуть блогери повалити конституційний лад? Ну, ви серйозно? Блогери, які захищають права людей і відстоюючи залишки свободи слова. Ну, задумайтесь, які речі відбуваються. Тобто, тобто максимально поширюйте, розголошуйте цю інформацію. Маємо зараз е, вимагати, е, маємо вимагати е, публічного розслідування, маємо вимагати внесення в реєстр, в Є Р Д Р, все в правовому полі. Ось такі то справи. Розповсюджуйте цю інформацію, максимальна підтримка. Ем... Далі буде.